Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто любить читати не тільки своєю рідною мовою, а і італійською. Адже під час читання ми можемо вивчати нові слова, звернути увагу на різні граматичні категорії мови і вчитися будувати речення так, як вони будуються саме італійською мовою. Тож давайте продовжимо читати казку Le avventure di Alice nel paese delle meraviglie. У тексті, який ми сьогодні будемо читати, є декілька дієслів в імперфетто. Це незавершений минулий час, він тривалий. Дієслова відповідають на питання, що робив, що робила, що робили. Imperfetto – це простий час, для його утворення не використовуються допоміжні дієслова. Перед нами таблиця утворення імперфетто. І якщо ми її проаналізуємо, то ми побачимо, що для всіх дієслів на аре, ере, іре повторюються закінчення во, ві, ва, вамо, вате, вано. Але необхідно пам'ятати, що голосна у закінченні зберігається, тому буде аво, ево, іво, авамо, евамо, івамо і так далі. Розглянемо на прикладах. Дієслова сфілава, сінабіссава, рассомілява, руцолава у початковій формі мали закінчення аре. Голосна а зберігається. У третій особі однини ре ми замінили на ва. Дієслова сісентіва, ступіва у початковій формі мали закінчення іре. Голосна і зберігається, у третій особі однини ре замінили на ва. Дієслова кадева, ведева, пендевано у початковій формі мали закінчення ера. Голосна е зберігається, у третій особі однини ре замінили на ва, у третій особі множини ре замінили на вано. Звернемо увагу на дієслово сінабіссава – урвалася. Ми бачимо закінчення ава, тож це імперфетто від зворотнього дієслова інабіссарсі – спуститися на дно, пірнути, яке утворилося від іменника абіссо – безодня, прірва.
Синонімом до inabissarsi є також зворотнє дієслово sprofondarsi – зануритися, яке утворилося від прикметника profondo – глибокий та іменника profondità – глибина. У минулих відео ми читали про те, як Аліса, нудьгуючи, сиділа на березі і читала книжку. Аж тут повз неї пробіг білий кролик із червоними очима. Аліса кинулася навздогін і помітила, як кролик пірнув у велику кролячу нору під живоплотом. Тож читаємо, що відбувалося далі. La buca della conigliera, діра в кролячій норі, sfilava diritto, тягнулася прямо, come una galleria di tunnel, як галерея тунелю, e poi si inabissava tanto rapidamente, а потім урвалася так швидко, che Alice non ebbe un solo istante, що у Аліси не було навіть миті per considerare se avesse potuto fermarsi, щоб подумати, чи могла б вона зупинитись. Poiché si sentiva cader giù rotoloni, оскільки вона відчувала, що котиться in qualche precipizio, в якусь прірву, che rassomigliava a un pozzo profondissimo, що нагадувала дуже глибоку криницю. Una delle due, одне з двох. O il pozzo era arciprofondo, чи то колодязь був бездонним, o ella vi ruzzolava assai adagino, чи то вона котилася дуже повільно. Poiché ebbe tempo, тож вона встигла, mentre cadeva, під час падіння, di guardare tutto intorno, озирнутися довкола. E stupiva pensando, і здивувалася, міркуючи, a ciò che le avrebbe poi, про те, що станеться з нею пізніше. Prima di tutto aguzzò la vista, перш за все вона зосередила погляд, e cercò di vedere nel fondo, і намагалася зазирнути вниз, per scoprire ciò che le accadrebbe, щоб дізнатися, куди вона може впасти, що з нею може там статися. Ma lì era buio affatto e non ci si vedeva Punto. Але там було темно і взагалі не можна нічого побачити. Quindi guardò alle pareti del pozzo, тому вона подивилася на стіни колодязя, ed osservò che erano ricoperte di credenze e di scaffali da libri, і помітила, що вони були заставлені шафами та книжковими полицями. Qua e là vide mappe e quadri. То тут, то там вона бачила карти і картини, che pendevano da chiodi, що звисали на цвяхах. Читаємо текст італійською мовою. Buona lettura. La buca della conigliera sfilava diritto come una galleria di tunnel e poi si inabissava tanto rapidamente che Alice non ebbe un solo istante per considerare se avesse potuto fermarsi. Poiché si sentiva cader giù rotoloni in qualche precipizio che rassomigliava a un pozzo profondissimo. Una delle due: o il pozzo era arciprofondo, o ella vi ruzzolava assai adagino. Poiché ebbe tempo mentre cadeva di guardare tutto intorno e stupiva pensando a ciò che le avverrebbe poi. Prima di tutto aguzzò la vista e cercò di vedere nel fondo per scoprire ciò che le accadrebbe. Ma lì era buio affatto e non ci si vedeva punto. Quindi guardò alle pareti del pozzo ed osservò che erano ricoperte di credenze e di scaffali da libri. Qua e là vide mappe e quadri che pendevano da chiodi. Continua. Далі буде. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Alla prossima! До слідуючої зустрічі!